Давайте подивимося одну з модифікацій нашого вулика, яка ідеально підходить для бджолиної сім'ї і яка ідеально хороша для пасічника. Ну, для бджолиної сім'ї вона хороша тим, що вона має базу, базову, значить, восьмирамочну на вузько-високу рамку, значить, вісім рамок, які бджолини, значить, і вісім рамок, які ідеальні для самої будови. І ідеальна для пасічника тим, що вона має маленьку рамку, про яку завжди мріяли, як би сказати, пасічники, яка така, значить, мобільна. Ну, давайте її подивимося. Да? Ось вона така, о, яка заповняється медом, тут меду до, до двох кілограм, значить, і він завжди, як говориться, зрілий, о, значить, об'єм, значить, цього дуже, дуже сприятливий для швидкого заповнення і потім подальше, значить, використання, значить, зрілого меду, значить, без, без всяких там розплоду. Ну, от, і легко він достається. Бачите, що можна навіть і обійтися без димарів там. Ну, понятно, надо. О, от, бачите, така. Таку ми маємо, таку ми маємо рамочку. Ну, вони фактично всі такі вони зараз. От, припустимо, вісім рамочок. Ми достаємо, ну, там десь п'ятнадцять-шістнадцять кілограм меду маємо корпус. Ну, таких корпусів, як правило, використовуємо три. Ну, тому що тоді вже у нас, ну, проблеми там, ну, можна і більше їх, ну, це, як би сказати, багатокорпусний вулик, але три вулики вони достатньо, значить, можна з ними працювати. А, це ідеальна методика, те саме. Ну, це бачите, на сьогоднішній день вже ми маємо двадцяте серпня, о, пора закінчиться. Медозбір наш, так сказати, іде, іде, бджола вже готується до, до завершення його. О, ну, але ви бачите, що, ну, цей буде забиратися, а вона буде зимувати у цих восьми рамках. Тут практично не треба робити там формування гнізда, ну, багато операцій відпадають. А, а, і, значить, полегшується, тому що доступно, хорошо. І так що рекомендую, інтересуйтеся.